Вітаю! Давайте пригадаємо, як розв'язувати неповні квадратні рівняння. Рівняння квадратне має три доданки. Тобто є доданок з х квадрат, ax квадрат, є доданок з х і є доданок без х. Тобто є три доданки. Якщо ж ми маємо лише два доданки, таке рівняння називається неповним квадратним рівнянням. І може бути ситуації дві. В одному, в одній ситуації є доданок з х квадрат і є доданок з х. А ось в другому, наприклад, є лише доданок з х квадрат, з х немає. Це вважається рівняння неповне. Дивіться, два рівняння, вони дуже схожі, оскільки в них коефіцієнти однакові, але в них різні фактично доданки є, так? Тому розв'язуються вони по-різному. В першому рівнянні ми бачимо, в нас є х квадрат, є х, тому ми х можемо винести за дужки, і в дужках залишається три ікс відняти двадцять сім дорівнює нулю. Ось тут добуток дорівнює нулю, якщо перший множник нуль, або три ікс відняти двадцять сім дорівнює нулю. Далі легко три ікс дорівнює двадцять сім, значить х дорівнює дев'ять. Отже, це рівняння має два розв'язки нуль або дев'ять. Друге рівняння дивимося. Теж є коефіцієнти три і мінус двадцять сім, але в нас є лише один х квадрат, невідомо тільки в квадраті. Тому в цій ситуації я переношу, виокремлюю, так, х квадрат. двадцять сім перенесла, поміняла знак. Далі ділю на три, двадцять сім ділю на три буде дев'ять. І розв'язую вже звичайне рівняння. Яке число в квадраті дорівнює дев'ять. Пам'ятаю, що таких чисел два, і це плюс або мінус три. Все легко і просто.